Доброго дня! Хочу сьогодні з вами поділитися отаким спостереженням, що виробляють мої гібіскуси на підвіконні. Ну, вони спочатку просто ростуть, як зазвичай, потім стовбур починає скидати старе листячко, і от на цьому стовбурі голому він починає квітувати. Він квітує з кінців пагонів, ну, як зазвичай на ростущому пагоні квітує гібіскус. От, але чомусь він квітує і на голому пагоні. Таке явище 2 місяці вже в мене. По сусідству є ще один гібіскус, тут аналогічні умови, і він поводиться так само. Оце з голого стовбуру, зверху донизу, поодинокі зазвичай квіточки йдуть, але він цвіте. Зараз оце дві квітки, і вчора він проквіт <laughs> ще однією квіточкою, вона вже відпала. Там на задньому плані видно те, що лишилось. Для мене це незрозуміло, чи він так старіє, тому так робить, хоче розмножитися, чи голий стовбур думає, що він ростущий пагін. Оце показує, що квітне гарно із кінців ростущих, але, бачите, і таке виробляє. Для мене дивно, незрозуміло, і я хочу почути вашу думку, чому гібіскус так поводиться, бо я з таким не стикалась. Хоча мене влаштовує, <laughs> що він цвіте з голого стовбура, це краще, ніж би він не квітував зовсім, а стирчала палка.